Привіт всім! Сьогодні зроблю відео. Багато людей критикують і запитують, чому мій чоловік їсть чайною ложкою для дітей. Значить так, люди, в Радянському Союзі, навіть не по всій Європі, а в Радянському Союзі нас дресирували як собак постійно. Спочатку наші діти не встигли народитися, як в 6 місяців вже заставляли ми їх починати пити з чашечки, уявляєте? Їсти з ложечки в 6 місяців, і ми цим хвалилися. Це дресіровка дитини, яка лише народилася. Боже, бідні наші діти. Потім з маленької ложечки, потім переходимо на середню ложечку. Потім ми дресируємо вилкою. Ця дитина ще не вміє тримати нічого в руках, як вже вона має тримати вилку і ложити, і цією вилкою махає перед очима, як я бачу на багатьох відео. Вже вилкою має їсти. Це постійна дресіровка дітей. Потім, коли ми виростали, нам ложили з одної сторони 10 вилок, 10 ложок, з другої сторони 10 ножиків. І ми мали знати, як то все за чим береться. Це дурдом. Дурдом, сонечко, був у всьому Радянському Союзі. І ми в тому дурдомі жили. В Америці такого немає. В Америці все дуже просто і дуже доступно. Дітей не дресірують цьому всьому. Вони їдять з тих ложок, з тих вилок, яких їм удобно, все життя. Так от, коли мама мого чоловіка і всіх її дітей навчили їсти маленькою ложечкою, а не запихати повний рот, і дитина не може то пережувати, мій чоловік їсть дуже маленькими порціями, кладе в рот. Велику вилку він навіть боїться взяти, тому що йому здається, що він поколить собі рот. Ви можете сміятись, ви можете критикувати, але я вважаю це правильно. Людина їсть так, як їй удобно. І головне залишитись людиною, а не нелюдю. Бо не має значення, ми їмо великою чи маленькою вилкою або ложкою, а має значення, наскільки ми люди. Так от, в Америці немає того, що треба перевчати дітей постійно з малесенької вилочки, з малесенької ложечки на велику. Цього всього тут немає. І Америка, всі втікають до Америки. І приїхавши сюди в Америку, починають критикувати американців знову ж. Привезли тут свої правила з Радянського Союзу і критикують американця мого, який тут живе більше ніж 200 років, його сім'я. А ви самі розумні, привезли тут з Радянського Союзу ваші правила. Ваші правила тримайте в вашій сім'ї.
Я горжуся тим, що я навчилася цього всього в моїй американській сім'ї, що я викоренила із себе цей дурдом Радянського Союзу, цей совдеп. Мені не потрібно 10 різних вилок, 10 різних ножів або ложок. Мій чоловік завжди їсть маленькими порціями, маленькою ложечкою, маленькою вилочкою. І він щасливий. Він щасливий не від того, скільки він ложок використовує або скільки вилок, а він щасливий від інших речей. Сімейні цінності, любов, повага, праця, гарне якісне життя. Ось такі цінності у нашій сім'ї. Я ніколи не дресірувала свого чоловіка, щоб він їв правильною ложкою або правильною вилкою, або щоб він їв їжу, яку хочу я. У нас їсть кожен, хто що хоче. Я чула колись, як там одні сказали: "Ой, вона переучила мужа есть селедку. А нахрена то мені?" Він їсть, що він їсть, а я їм, що я їм. Люди, які привчились дресірувати в Радянському Союзі, приїхали в Америку, хочуть видресірувати всіх американців. Це шиза. І ви хочете, щоб американці жили в шизі совдепа Радянського Союзу. Ви спочатку себе полікуйте, перш ніж лікувати інших.